На Харківщині окупанти не полишають спроб здобути стратегічних успіхів в районі Вовчанська, тому весь час атакують. Чи вдається стримувати ворога, розпитаємо в Олександра Даниленка, начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І одразу хочу звернути увагу наших глядачів. У куточках ваших екранів з'явився ку ар-код. Це означає, що бригаді «Гарт» дуже потрібна наша допомога. Хлопці збирають кошти. А от на що збирають, нам, власне, розкаже пан Олександр. Пане Олександр, будь ласка, вам слово.
Збираємо на дрони. Дрони зараз кажуть, що у кого немає дронів або у кого е, недостатньо дронів, е, той програє окрему битву. Е, тому дрони – це дуже важлива складова зараз. Зараз цю війну називають війною дронів. Вони потрібні для виявлення ворожих цілей, передачі координат артилерії, мінометам і для подальшого ураження противника. Ударні дрони – це дуже ефективна зараз зброя, як еф пі вішки, так і скиди. І от ми хочемо подякувати всім, в тому числі глядачам телеканалу «Інтер», інших телеканалів, які долучалися до наших попередніх зборів на дрони. Але, на жаль, дрони – це розхідний матеріал. Коли дрон влучає в ціль, дрон знищує ціль, але й знищується сам. І зараз ми збираємо п'ятсот тисяч на чергову партію дронів. До цієї суми ще багато, але ми сподіваємося, що телеглядачі нам допоможуть, аби, або ми ще ефективніше нищили ворога на Вовчанському напрямку, де прикордонна бригада «Гарт» зараз виконує свої бойові завдання.
Пане Олександре, а як взагалі ворог діє проти наших безпілотників? До яких, до чого вони вдаються?
Ну, проти наших безпілотників, по-перше, це засоби радіоелектронної боротьби. Вони у них від початку війни, це вони у них дуже е, розвинений, цей напрямок у росіян. Ну і по-друге, вони вишукують, вишукують, де наші дронщики ховаються, звідки вони злітають і також завдають, намагаються завдати туди уражень. Тому дуже важливо е, тут, е, коли дронщики працюють, дуже важливо, приїхав на точку, швидко, за лічені хвилини розклався, злетів і виконав бойове завдання, і звідти виїхав. Тому що ну, дронщики – це пер-, одна з першочергових цілей ворога.
Шановні глядачі, просимо кожного і кожну доєднатися до цього збору. Будь ласка, донатьте за цим ку ар-кодом для бригади «Гарт». Хлопці дуже потребують нашої з вами допомоги. Вони хочуть придбати е- безпілотники, збір п'ятсот тисяч – це, звичайно, велика сума, але ми з вами збирали більше. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося для того, щоб бригада «Гарт» могла бути ще ефективнішою на полі бою. Пане Олександре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
У зоні відповідальності бригади «Гарт», як я вже казав, на Вовчанському напрямку, вона, як і раніше, складна. Щодня відбувається в середньому близько п'яти штурмів, це якщо брати сам Вовчанськ і його околиці. Активно працює авіація ворожа, скидають реби, окрім цього, як завжди, активні ворожі дрони. Намагаються заходити диверсійно-розвідувальні групи, ну але військовослужбовці бригади «Гарт» ці змоги, спроби вчасно попереджають, ну і також завдають ударів у відповідь дронами, як я вже казав, мінометами, артилерія наша працює, ситуацію контролюємо.
А як зараз ворог діє під Вовчанськом? От яка їх тактика? Тому що минулого тижня спілкувався з іншими військовими, вони кажуть, що ворог вже відходив від цієї тактики малих груп. Як діють на вашому відтинку фронту?
Він, він, він відходить від тактики, певно, великих груп, тому що якраз пересувається малими групами. Місто зруйноване повністю, і великі групи в ньому дуже легко розгледіти пересування за допомогою аеророзвідки. І тому малими групами це, ну, ефективніше, так вони принаймні вважають, але навіть малі ці групи, наші хлопці, військовослужбовці інших підрозділів Сил оборони України, вони їх засікають, передають координати, ну або самі вступають у бій, або передають координати, і на, ці, на ворога налітають пташки наші, їх закидують боєприпасами, ну і також міномети, артилерія відпрацьовує. Ворога ж зараз ніяких успіхів у Вовчанську немає.
А які втрати ворог несе під час своїх штурмів?
Ну, десь в середньому близько ста осіб на добу, це якщо вважати і знищеними, і пораненими.
Пане Олександре, яка інтенсивність використання ворогом безпілотників і які саме безпілотники вони використовують?
Дуже, дуже активно працюють ворожі безпілотники. Ну, коли погода погана, трошки менше їх, ну це сніг, маю на увазі мряку, туман. Вони заважають використовувати безпілотники, і видимість погана, і ну, якщо волога потрапляє в безпілотник, то є ймовірність, що там щось замкне всередині або навіть здетонує боєприпас, який несе на собі безпілотник. Ну, але так, загалом дуже активно російські безпілотники працюють, е- і розвідувальні, і скиди, бомбери, і еф пі ві-дрони, орлани, зали, молнії. Е, дуже. Зараз останнім часом ворог використовує активно дрони на оптоволокні.
Вони, їх недолік в тому, що його радіус дії обмежений довжиною кабеля, але його перевага в тому, що він зовсім не піддається впливу засобів радіоелектронної боротьби. Тобто заглушити такий безпілотник неможливо, і оце це серйозна проблема, це серйозна проблема, з якою ми зараз боремося.
Шановні глядачі, а для того, щоб хлопці з бригади «Гарт» могли боротися от з такими навалами ворога ефективніше, будь ласка, доєднуйтесь до збору. ку ар-код ви бачите на своїх екранах. Будь ласка, донатьте, допомагайте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Е, збір на п'ятсот тисяч. Бригаді «Гарт» дуже потрібні безпілотники і безпілотні системи, тож, будь ласка, доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим захисникам нищити ворога на нашій землі. Пане Олександре, ворог не полишив намірів захопити Вовчанськ. З якою метою їм взагалі потрібно це місто?
Це місто знаходиться на, ну, поблизу, майже на самому кордоні з цією, з країною чотириста чотири, і воно знаходиться північне Хар... північніше Харкова. Захопивши Харків, ой, захопивши Вовчанськ, це дуже буде гарний плацдарм для створення буферної зони, яку вони хочуть створити, і тоді буде краще їм зручніше працювати по Харкову, обстрілювати, а місто і так ми знаємо, по місту прилітають чи не щодня. І також, якщо вони захоплять Вовчанськ, то це дасть передумови для наступу з північного заходу на Куп'янськ. Там, як ми знаємо, ведеться окрема Куп'янська операція. Куп'янськ е- і хлопці, які зараз ведуть боротьбу Сил оборони України на Куп'янському напрямку, тоді можуть потрапити в оточення. Цього не можна допустити, і саме задля цього, щоб цього не відбулося, в тому числі прикордонники бригади «Гарт» виконують свої бойові завдання на Вовчанському напрямку.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову. Дякую за те, що змогли доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Всіх глядачів ще раз е, прошу доєднатися до збору. Бригада «Гарт» оголосила збір на безпілотники для того, щоб бути ще ефективніше на полі бою. Цю розмову ви так само можете подивитися на нашому Ютубі, зрозуміти, що відбувається зараз під Вовчанськом і в самому місті, наскільки ворог інтенсивно йде, намагається прорвати нашу оборону і наскільки ефективно бригада «Гарт» і не тільки бригада «Гарт» працюють, власне, на цій ділянці фронту, і доєднатися за цим ку ар-кодом до збору на безпілотники. Будь ласка, допомагайте, допомагайте нашим захисникам нищити нашого ворога на нашій землі. Кожна гривня наближає нашу перемогу. Дякуємо вам, глядачі, і дякую вам, пане Олександре, за цю розмову.
Дякуємо вам. Дякую.
Нагадаю, це був Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт».